«Мамо, а ми бідні?» – спитав малий, коли вона вдруге за день розрізала одну сосиску на трьох. «Ні, синку, ми просто економні», – усміхнулася вона. Вона завжди усміхалась, навіть коли штопала свої старі колготки, щоб не купувати нові. Навіть коли замість йогурту клала в дитячий ланч пакет з хлібом і яблуком. На Новий рік вони поставили ялинку з гілок, які назбирали в парку. Іграшки зробили з кольорового паперу. Але малий сказав, що це найкрасивіше дерево у світі. Одного разу в магазині він побачив, як інший хлопчик скинув із каси цукерки. «Мамо, візьми, ці не смачні». І тоді її син прошепотів: «А ми б так ніколи не зробили. Ми бідні, однако сильніші».